Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, продовжуємо підготовку до Великодня і сьогодні будемо готувати панетоне або панетон, як його по-різному називають. Буду відвертою, до цієї паски я готувалася дуже довго, передивилася багато різних рецептів, перешукала різних багато інформації і в результаті у нас вийшов ось цей рецепт, який просто неймовірний. Подивіться на цю структуру, на цей Великдень однозначно ця паска буде на нашому столі. Щоправда, треба трішки попрацювати, але воно того варте. Отже, беремося за приготування. Перед початком роботи ми підготуємо сухофрукти. У нас вони вже промиті, заливаємо ромом. У нас тут журавлина і два види родзинок. Плюс сюди ж натираємо цедру апельсина, тільки жовту частинку. Плюс додаємо сік із цього апельсина. Перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на ніч. Тим часом ми будемо готувати розчину. В миску наливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі. Перемішуємо так, щоб дріжджі у нас повністю розчинилися. Тепер додаємо борошно, борошно у нас особливе. Називають його сильне, далі пізніше покажу, яке це борошно. Перемішуємо, щоб не було грудочок, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці приблизно на 30 хвилин. Ось таке борошно я придбала, може бути інше, головне, щоб вміст білку був не менше 13 грамів. Далі готуємо перший заміс. Розчина у нас піднялася такою шапочкою, дріжджі активувалися. Можемо продовжувати заміс. Дивіться, як гарно у нас вже працюють дріжджі із цим борошном. Перемішуємо розчину, вибиваємо яйця, додаємо цукор, перемішуємо і знову підсилюємо наше тісто, додавши туди борошно, те саме сильне борошно. Перемішуємо так, щоб не було грудочок. Ось яке тісто у нас вже таке цікаве, стає одразу тягучим. Гарненько його вимішуємо на цьому етапі. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на 12 годин. Після 12 годин готуємо другий заміс. Дивіться, яке в нас тісто в холодильнику стало. Дуже гарненьке, мережевне. Видно, що воно працює, видно, що дріжджі живі, всі процеси у нас правильно відбуваються. Ось таким воно має бути по структурі. Пористим і тягучим, але не липнути так досить сильно до лопатки.
Тепер беремо чашу міксера, викладаємо жовтки, додаємо цукор і збиваємо до посвітління маси. Цю паску треба робити за допомогою міксера. Туди ж додаємо наше тісто, додаємо решту борошна 300 г, щоправда, в мене було 250 сильного, плюс я ще дала 50 звичайного борошна, щоб уже повністю дотримуватися пропорцій рецепту. Спочатку вимішуємо лопаткою насадкою, потім змінюємо на гачок, бо міксеру дуже важко, і замішуємо тісто. Моє тісто місилося 15 хвилин. Місимо до тих пір, поки воно вже починає відходити від стінок. Коли тісто відходить від стінок, у нас, кажу, це пройшло 15 хвилин, додаємо половину холодного масла із холодильника і вмішуємо його. Коли перша половина добре вже вмісилася, даємо другу. Вимішуємо ще близько 10 хвилин. Такі досить багато різних нюансів, яких треба дотримуватися, щоб в результаті отримати ось таке просто неймовірне тісто. Провіряємо його на готовність, воно має бути ось таким. Не липнути до рук і тягнутися, робитися такою тоненькою плівочкою. Це знак того, що ми все зробили правильно. Знову повертаємо до міксера, виймаємо з холодильника сухофрукти і додаємо до маси. Як бачите, від нашої традиційної паски є таки досить велика відмінність, те, що ми в холодному місці підходить тісто, холодне масло додаємо і все холодне додаємо. Отже, вимішуємо до тих пір, поки тісто вже починає знову забиратися зі стінок і збиратися в одну купку. Після того накриваємо харчовою плівкою і тут уже ставимо в тепле місце, даємо час підростати. За годинку приблизно, коли тісто збільшиться в об'ємі хоча б один раз, ми його будемо переминати. Тут уже орієнтуйтесь не на час, комусь це треба буде година, комусь треба трошки більше буде часу, щоб тісто підросло. Це все залежить від температури в приміщенні. Коли збільшиться в один раз, беремо його, переминаємо, викладаємо на стіл, руки змащуємо олією, тому що після того, як ми додали сухофрукти, тісто стало в нас уже трішки рідкішим і більше липне до рук. Так все і має бути, тому що ми додали ще додаткову вологу. Можна з допомогою лопатки отак переминати. Тут нам треба зробити розтяжку, розтягувати його в різні боки і згортати так ніби конвертиком. Тут уже кожен робить кому як більше зручно. Тісто незвичне і дуже приємно в роботі.
Після того, як перемнули тісто, зробили розтяжку, вкладаємо назад у чашу, накриваємо знову харчовою плівкою, ставимо в тепле місце і даємо час підрости вдвічі, а то й втричі. Наше тісто збільшилося в 3 рази. Ось такий вид воно має, які гарні є пухирці. Тепер знову змащуємо руку олією і переминаємо тісто. Дивимося, яке воно чудове, видно, яке воно живе, неймовірне. Вже в такому виді воно дуже-дуже смачне. Тепер будемо формувати паски. Знову легенько його переминаємо, згортаємо ніби конвертиком, трішечки розтягуємо. І беремо, розділяємо. У нас досить такі великі форми, тому розділяємо тісто на 3 частини. Формуємо так, як зазвичай, як ми формуємо пасочки. Я взяла два види форми, одну для панетону, інша теж, але одна вдвічі дорожча, і мені було цікаво, яка ж із них як себе поведе і в чому різниця така. Потім вам далі скажу, яка краще, або чи взагалі якась краще. Отже, формуємо так, як завжди, пасочку, вкладаємо в форму, наповнюємо 1/3 тісто, більше ні, воно у нас буде дуже добре рости. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці. Даємо час підрости тісту майже до кінця форми. Приблизно 1,5 см до крайчика ми залишаємо. Ось так. Тісто гарно росте, щоправда, цей момент у нас зайняв аж 2,5 години. Тому тут на годину не орієнтуйтесь, а орієнтуємося на тісто. Тим часом, коли у нас підростало тісто вже під кінець, ми підготуємо глазур. Додаємо яйце, цукрову пудру плюс мигдалеве борошно. Я його придбала вже готове, можна просто мигдалеві горішки перебити на блендері і будете мати те саме борошно. Перемішуємо гарненько, у мене така вийшла досить густа маса. У багатьох я бачила, це було рідкіше, не знаю, можливо, це від борошна залежить. Перекладаю в мішечок і зверху так спіралевидним рухом наносимо. Щоправда, мені на 3 пасочки не вистачило, але тут ніякої ролі воно, в принципі, великої не зіграло. Плюс зверху даємо мигдалеві пелюстки І відправляємо в розігріту духовку. Випікаємо за температури 170 градусів, наші випікалися 50 хвилин. Але ви обов'язково орієнтуйтесь на свою духовку, тому що для моїх, це я бачу, була навіть зависока температура. Вони не мають бути такими аж дуже зарум'яненими. Плюс у мене ще досить сильно підгоріло дно. Далі побачимо. Коли пасочки ми щойно вийняли із духовки, знизу протикаємо шпажками. Це ми робимо для того, щоб правильно їх охолодити, тому що тісто надзвичайно ніжне, і якщо вони будуть стояти так, як спеклися, то вони можуть просто осісти. Ось такі от махінації я придумала. Тут ви вже самі дивіться, як вам буде зручніше, мають паски ось так от стояти до повного охолодження. Коли повністю охолодяться наші паски, виймаємо шпажки. Тепер же цікаво, що ж там у нас всередині. Дивіться по формочках. Оця гофрована форма, вона досить дорожча. В принципі, я ніякої різниці не побачила із звичайною формою. Єдине, що шпажка легше проходила і більш кругліша була пасочка. Низ, який мене пригорів, я зрізала так, як бабця мене вчила. Ножем. А тепер дивіться, яка в нас класна виходить паска. Ну, хочеться сказати слово класно, бо це дійсно просто супер. М'ягесенька, ніжна, волокниста, а аромат такий, що просто неможливо встояти. Поки я її розрізала, щоб вам показати, яка вона, так мимоволі пів паски сама і з'їла. Ось так от. Дивіться, яка це краса. Не дарма стільки уваги для цієї паски, не дарма вона така смачна, така популярна, тепер вона точно буде в топі в нашій родині. Готуємо наші традиційні, плюс випробовуємо різні інші рецепти світу і так розвиваємося. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!